Як ідеально змонтувати силіконову приманку за допомогою сверла на двійник? На відміну від наших сусідів, які постійно і все своє життя роблять якісь ремонти, щось там гудуть, скриплять. І ті люди, які живуть в квартирах, мене точно зрозуміють. Ми зробимо все тихенько і швиденько. Де є всілякі... Ну, сверлять. Йоп твою наліво. Сверлять. Почекаємо? Або не почекаємо. Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звуть Руслан Ткаченко. І зараз я вам розкажу, як я монтую силіконові приманки на двійник. Дуже легкий і швидкий спосіб, для якого нам знадобиться сверло. Звісно ж, не таке. Нам знадобиться отаке маленьке бойлове сверло, яке продається в будь-якому рибальському магазині, там, де є прикормки, кормушки на карасика, на коропа. Там навіть може не бути спінінгової тематики приманок для ловлі хижої риби. Але ось таке сверло за сущі копійки там точно буде. Чому я взагалі вирішив зняти такий відос? Був я на риболовлі доволі таки недавно. І я зрозумів, що навіть досвідчені рибалки, які дуже давно ловлять хижу рибу спінінгом, про такий метод не знають. Мало того, що вони ніколи нічого подібного не робили, вони навіть ніколи про це не чули. Що тут розказувати?
Поговори.
Береш сверло,
О.
сверлиш дірку, а потім...
Може, отвір чи дірку?
Та ні, дірку.
А де ж сверло?
Отвір в жопі, а це дірка.
А де ж сверло?
Якось так. Для тих людей, які роблять свої монтажі вдома, ось в таких коробочках, це дуже гідний лайфхак, тому що так ви витратите трошки більше часу, так ви прикладете трошки більше зусиль, але ж ваші приманки будуть міцніше триматися на гачку, вони будуть набагато краще вдягнені, рівненько. Давайте подивимось. Ось, наприклад, SL Remix. Дуже рихла японська приманка, яка дуже погано вдягається на двійник за рахунок своєї форми тіла і того, що силікон дуже м'який. Подивіться, ну ідеально. Просто ідеально. Приманка, яка має велику кількість солі у своєму складу, це фетік. Він також поганенько вдягається на двійник, але ж, ну, Ну, кайф. Хо-хо. А це в нас танта. Це приманка, у якої дуже тоненьке тіло і напрочуд об'ємні ребра. В цю приманку двійник взагалі загнати дуже важко, ще й тому, що силікон доволі плотний. Але з цим методом все просто ідеально. Не будемо гаяти час, давайте подивимося, як я то роблю.
Що ми робимо? Беремо наше сверло, беремо приманку. Я спеціально для прикладу взяв силікон від Jackal, кількість солі у якому просто зашкалює, і ця приманка без даного методу при монтажі на двійник розвалюється на молекули. Я не знаю, як це ще назвати. Нашим сверлом, бажано по центру, ми робимо отвір десь на довжину цівки гачка. Далі ми беремо наш гачок, трохи його роздвигаємо, приміряємо, де будуть виходити жала. Одним з них ми в спинній частині приманки робимо прокол, якщо це можна так назвати. Протягуємо двійник до вушка. І залишилось головне. Тепер ми просто нашим вушком проштовхуємо двійник по завчасно заготовленому отвору до місця виходу в головній частині приманки. Монтаж у цьому випадку виходить ідеальним. Все рівненько, все гарненько, і гачок навіть краще тримається на силіконі, тому що вухо не розриває сам силікон, а проходить по нашій канавці, яку ми просверлили.
Чому саме сверло? Тому що воно само собі як направляйка, коли ви його вкручуєте в приманку, воно лізе рівненько. І саме тому по цій канавці потім дуже добре проходить двійник, навіть з великим вушком. Замість сверла ви можете використовувати якусь шпильку, можливо, шило, але коли ви будете проколювати приманку, воно може трошки полізти кудись в сторону і потім монтаж буде кривенький. Все ж таки ідеальним варіантом є саме сверло. З вами був Руслан Ткаченко. Якщо сподобалося, ставте ваші лайки, підписуйтеся на канал, пишіть ваші коментарі, чи користуєтесь ви такими методами. І на все добре!